Що, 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 що робити, що робити? Ну нічого. Так, о, друзі, ви вже тут. Так, одягаю нову збро... нову броню, вона трошки зачарена. Так, ось так. І ось так. І мій меч. Ось так. Чор. Так. Візьму все, що тут треба. А, що тут треба мені? Е, кров. Кров візьму усю, тому що б. Та, так, і можна буде ще піти, хоча. Хоча ні, ще. Так, тебе. Тебе. Трошки попив крові. Чорт, так, у мене швидкість. Погнали. Чорт, день. Добре, так, треба пропустити. Треба пропустити. О, вже ніч. Так, друзі. Всім привіт. Так, і навіщо я виходжу? Тому що я чув багато розбійників, точніше вбивці. Чорт, їх занадто багато. Так, як добре, що я заказав спавн вампірів. Вони стоїли багато смарагдів на вампірському сайті. Точніше, сердець. Ну, я швидко. Так, спавнимо. Так, чорт. Якщо я відкрию, то вони мене швидко вб'ють. Так, треба ось так. Обережно. Так, вампір, відійди. Чо шипиш на мене, не шипи. А, чорт, треба відкрити ось так. Пішов, пішов. Обережно. Чорт, його там вбили. Так, це погано. А, ну, зато плюс ікло. Часник. Чорт, походу, моя приманка. Так, зараз я знаю, як вийти. Погнали, погнали, наші друзі, погнали. Ще короліву зас... Типу королівського вампіра. Виходимо. Обережно ось так. Чорт, провалився. Їх занадто багато. Я, ну, мені здається, я не зможу. А, цей час. <coughs> Так, добре. Я знаю, як треба виходити. Включаю ярость. Вампирську ярость. І погнали. А ну ідіть сюди, получайте, получайте. На! На! Прямо в серце. Сер. Треба буде його змінити. Цей вампірський меч дуже слабкий. Ну, хоча б такий. Так. Так. Зараз я вилічу ось так. О, так, я ще не навчився. Фух, так, обережно, так, обережно, ось так. Вилітаю от сюди. Так, от сюди буде. Так, перетворююсь на звичайного.
Так, обережно. Чорт, як хочеться пити. Поблизу нема свіжої крові. Цю я залишу на потім. Так, погнали, погнали, моя армія. Виходимо, виходимо, вбиваємо його, вбиваємо. Так, тепер я з вами. Так, треба. Так, ще нікого немає. Так, все сер... ще серця, вони мені пригодять. Кров вампір. Е, ти що? Ти що? Получай, не нападай на нашу королеву. Ти що? Ти що, з ума зайшов? Получай! А! А! Королеви, походу, посварились, тому що ті... А, точно, це ж принцеси, вони посварились. Ну нічого. Так, піду кого. Треба буде зараз випити крові. А то трошки хочеться пити. Ну нічого. Так, зомбак. Получай. Чо? Получай. Так, так, як ви вже побачили, у мене є новий скил ярость. Чорт, їх тут теж багато. Пішли, пішли, заходимо по одному, по одному. Ось так, ось так, так. Все, всіх били. Молодці. Закрити двері. Так, ще я подивлюсь. Так, нікого тут немає. Чорт, на наш, на, на принцесу напали. П, получай. Все, молодці, дякую. Дякую, друзі. Вони, ну, я не, не можу з ними. Чорт. Так, треба ярость включити, щоб вбивати всіх вбивць на вампірів. Так, на три, на хвилину сила, сила три. Так. А, яка смачна все-таки кров. Так, добре, погнали. Ще, а, це вампір. Получай. Не, о, нападати на нашу принцесу. Бив. Так, треба буде знайти. Це поки що мій незеритовий. Це звичайний незеритовий меч. Получай, кріпер. Це незвичайний. Цей вампірський меч дуже слабкий. А! Вода. Що ж, так, цей меч дуже слабкий. Його треба буде прокачати. Він. Це просто звичайний незеритовий меч з чуть-чуть вкладками лунної сили. Як моя броня. Так, тут ще розбійник. Получай! Один удар. І другий. Фух, мене чуть не бив. Так, треба. О, летуча миш. Ось так. Ах, яка, яка ж вона смачня. Але в літучих миш вона якась. Ні, не смачна. Так, ну добре. А от у корівки.
Ах, дуже смачно. А павука нема крові нормальної. Чорт, він якось затупився. Чому я його так слав? Чорт, ще один охотник. О, наші. Зараз ярость. Ось так. І погнали, погнали. А ну йди сюди. Получай, получай. І тебе заодно. О, ще один зомбі-житель. Получай в серце. Якщо воно в тебе хоча б є. Так, цей меч дуже сильний, але мені треба буде зробити. Я знаю, де знайти або ж попросити зробити вампирський поглинач сердець. Він буде посильніше. Так, скелета ще зараз ось так уб'ю. Фармлю. Так, але для цього треба підняти рівень меча, тому що з кожним вбивцем, вбивством, з кожним ударом мій меч прокачується, становиться сильніше. Якщо його так пару раз вдарити, то можна буде і прокачати. Так, треба піти до мене. І тоді я зможу його прокачати до поглинача сердець. Так, треба піти ось так. А? Ні, ні, ні. Так, тебе ми зараз уб'ємо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Получай. Я трошки хочу спати. Тоді треба піти. Да? Що це за звуки такі? Добре. Може, якісь вампіри там ходять. Ходять. Треба ось так обережно піти. Сюди покладу свою зброю. Так, от сюди покладу всю свою здобич. Ось так складу сюди. А? Що це за звук був? Ви чули цей? Якби щось впав. Ну добре, треба покласти все м'ясо. Фух. Ну, так. Коли ти став вампіром, твоє життя становиться все страшніше і страшніше. Покладу сюди свою кров, ікла, часник, залізний меч, ось це все. І можна піти. А, точно, броню треба покласти. Так, вона в мене зачарована на захист два і тільки нагрудник на захист три. Щоб мене в серце не прокололи. Так, так, потренуватись. Так. А, чорт. Фух, яка смачна все-таки кров. Так, нічого. А? Чорт, що? А, що це таке? Чорт, чорт, чорт. Невже? Ні-ні-ні-ні-ні. Може бути. Ні.